Пішохідний перехід – гарантія безпеки чи зона підвищеного ризику. Теоретично це місце безпечного перетину дороги, проте на практиці захисна функція зебри себе не виправдовує. Хоча б з огляду на два Д Т П, що сталися за останній місяць у Південноукраїнську. Одне з них – жахлива трагедія на вулиці Європейській, яка забрала життя сорокадев'ятирічної жінки. Остання переходила дорогу у встановленому місці.
Стопроцентно вина водія, який не врахував дорожню обстановку і не вибрав безпечну швидкість, плюс те, що один із факторів, це все місто знає, що він знаходився в стані алкогольного сп'яніння. По даному факту порушена кримінальна справа. Матеріали зараз ведеться досудове слідство. В даний час вибрана даному водію міра запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без внесення застави. Він знаходиться зараз в слідчому ізоляторі міста Миколаєва.
З різницею декілька тижнів стався ще один дорожній інцидент на проспекті Незалежності. І знову ж таки в місці, яке б мало нівелювати загрозу. Пішохідка зазнала травм, водій визнав свою провину. За останній рік це вже четвертий подібний випадок. Під час патрулювання чи не щодня фіксуються незначні порушення на переходах, акцентує Сергій Лисенко. Дорогою зазвичай не поступаються водії. Пішоходи ж і собі, маючи перевагу в русі під час переходу проїжджої частини, також мають пам'ятати базові принципи обережності.
Перед тим, як вийти на пішохідну, на пішохідний перехід, пішоходи повинні впевнитися в своїй безпеці, що немає ніяких загроз, тобто з боку автомобілей. І зазвичай буває така ситуація, як сам водій часто звертає увагу, пішохід стає невпевнено на дорогу, на пішохідний перехід, потім назад відходить.
Тим часом за кордоном учасники дорожнього руху навіть на жвавих автошляхах із легкістю демонструють обопільну взаємодію. А в Німеччині, до прикладу, в деяких містах взагалі прибирають пішохідні переходи. Парадоксально, але це зменшує аварійність, змушуючи пішоходів і водіїв бути уважнішими. Щодо Південноукраїнська, то обидва місця пішохідного переходу, де сталося Д Т П, обладнані достатніми елементами безпеки, вважають у поліції. Однак додатково рекомендують засіб обмеження швидкості. Якщо на проспекті хоча б є зношений лежачий поліційний, то на Європейській жодного. Натомість після оновленого дорожнього покриття водії тут нерідко перевищують дозволену швидкість. Штучна дорожня нерівність має стати на цій вулиці тим фізичним бар'єром, який мінімізує кількість Д Т П. Такої думки дійшли депутати на останньому пленарному засіданні, доручивши виконання заходу Лідії Паламарчук.
Не дуже схильна до лежачих поліцейських. Сьогодні вже є нові стандарти, які, до речі, вийшли першого листопада дві тисячі двадцятого року, і ці нові стандарти говорять про те, що є такі берлінські подушки, так називаються, вони більш ефективні, вони не мають тої гучності, не мають того звуку, вони не портять асфальт, який під низом лежить і так далі. Ну, він сьогодні трошки більш дороговартіший, чим звичайний поліцейський.
Який з двох обмежувачів руху буде встановлено, ще вирішуватимуть. Безсумнівно, він з'явиться. Питання лише часу, бо наразі тривають судові тяганини з фірмою, яка виконувала капремонт європейської. Причина – неналежно виконані роботи, зокрема й невідповідність встановлених дорожніх знаків вимогам Д С Т У.
Сьогодні в нас проєктанти трошки, мабуть, застарілі, тому що дійсно з двадцятого року по новим правилам Д С Т У вони вже проектування дороги повинно йти вже з усіма е, цими поліцейськими, чи подушками, чи пагорбами. Чому е, проєктувальник неправильно зробив проєкт, ну це вже питання, скажімо так. Але на майбутнє, тому що будемо робити незалежності, е, то вже треба по новим стандартам.
Тим часом на Південноукраїнській АЕС вживають превентивні заходи, спрямовані на підвищення безпеки дорожнього руху. У намірах, зокрема, встановлення чотирьох засобів для примусового зниження швидкості на ділянках доріг з високим ризиком для пішоходів.
Встановлення пристроїв по обмеженню дорожнього руху у нас планується на дорозі, яка йде в сторону нашого залізничного вокзалу. І впродовж цієї дороги буде встановлено таких чотири пристрої. Один в районі переходу до пожежної частини, другий буде встановлюватись на переході до ОРУ сто п'ятдесят, третій буде встановлений перехід до адміністративної будівлі ер це це і четвертий буде встановлений до переходу автотранспортного господарства нашого.
Проєкт уже розроблений, очікується його реалізація. Нові уповільнювачі руху є більш модернізованою заміною старих. Це стаціонарні конструкції, які дозволятимуть проїзд багатотонажного транспорту та використання спецтехніки для очищення доріг узимку. А головне, встановлення таких зменшить імовірність дорожньо-транспортних пригод.
Наші працівники, виконуючи свої посадові обов'язки, переходять цими мостами. І ми знаємо, що ця дорога у нас достатньо навантажена. Багато підрядної техніки у нас їде цим напрямком. В чому ще є небезпека? Тому що у нас змінний персонал, такий як В Р П сто п'ятдесят, вони працюють цілодобово і рух ці переходять дорогу цими ділянками і в нічний час.
Крім того, з боку адміністрації ПАЕС здійснюється ретельний моніторинг на цих ділянках. Особливо важливим є контроль стану освітлення, дорожньої розмітки. Усі співробітники регулярно проходять інструктажі, під час яких звертається особлива увага на необхідність пильності під час переміщення по небезпечних ділянках. Заходи безпеки мають значний потенціал для попередження аварій, проте ефективність їх реалізації залежатиме від сумлінності усіх учасників дорожнього руху.